Зараз з вами ділюся просто розумінням цінності на мільйон. От реально на мільйон. Якщо ви зараз це зрозумієте, прям будете набагато легше жити в цьому житті. Дивіться, якщо у вас є нав'язливі думки, у мене теж є нав'язливі думки. От вірите, не вірите, да, oui, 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 у всіх у нас є. Коли нас щось турбує, коли ми про щось переймаємося, і оце переварюємо, перетравлюємо, перетравлюємо в голові, постійно повертаючись до цього моменту. Тако, щоб цього не було, що треба робити? Треба працювати. Тобто зайняти свій мозок, так, відключити його від істочнику, від джерела оцих нав'язливих думок і перемкнути його у джерело інших корисних справ. Тому вихід один. Якщо вас щось бентежить, відключіться від цієї сфери, від цього зарядника і перейдіть, включіться на щось корисне. Вивчення англійської, французької, наприклад. Зі мною.